Вітаю вас, малята! Малята, покажіть мені, який у вас сьогодні настрій. Так, він різний. Подивіться, який він гарний, незвичайний може бути у нас. Я хочу, щоб ваш гарний настрій зберігався не тільки протягом нашого спілкування, але й на весь день. Давайте зараз скажемо з вами, які ми дітки. Ми розумні? Так. Ми дружні? Так. Ми уважні? Звичайно. Ми старанні? Так. Все в нас вийде? Звичайно. Відгадайте загадку, дітки. Все у зелені довкола, пасовища, ліс і поле, мчать струмочки до ріки, ліплять гнізда ластівки, і в сороки новина, облетіла всіх вона, сповіщаючи: весна! Так, прийшла весна, вона різна, і ми з вами про неї розмовляємо. Дітки, молодці! А зараз я хочу, щоб ми з вами поговорили про квіти, про весняні квіти. Дітки, як росте квітка? Яскраві гарні квітки з'являються не відразу. Спочатку майбутня квітка спить, набирається сили, зовсім як маленька дитинка. Для подальшого росту і розвитку квітки необхідно подбати про неї, годувати, поливати, зігрівати. Хто може напувати квітку, а хто зігріває квітку? Дітки, насіння квітки саджають у землю і поливають. У теплій вологій землі маленька квітка починає рости, рости і з'являється паросток. Він продовжує рости, і над землею з'являється стебло, на ньому виростає листя. Нарешті з'являється бутон, в якому ховається квітка. Ще трохи, і ми побачимо справжню красуню. Народження квітки – це справжнє диво. А зараз ми вирушаємо до квіткової оранжереї і подивимося, довідаємося про життя квітів. Дітки, а зараз ляжте на коврик вдома, на ліжечко і загорніться калачиком.
Ви зараз будете маленьким насіннячком, яке посадили в землю. А щоб зернятка росли, до кожного доторкнемося промінчиком сонечка. Так? Уявіть, що до вас доторкнулось сонечко. Ось наші квіточки починають проростати. Відкривайтеся, малята, покажіть, які маленькі стебельця гріються на сонечку. А ще нашим квіткам потрібна вода. Від сонечка й дощику розкриваються листочки та бутони. Покажіть, як квіти радіють сонечку. Молодці, ви гарно пограли і були гарними квітами. А зараз, дітки, запрошую вас до себе в гості. Подивіться, які гарні квіти, проліски і первоцвіти ростуть в моєму дворі.